А ну, мати? <laughs> Від мене просто відбиваються стріли, ти подиви. <laughs> Угу, я поняв. Да. Окей. О, він мене задамажив! Він мене зміг задамажити. Все ж таки тут можливо померти. Йо, друзі, усім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але далеко не звичайний, тому що сьогодні моя ціль буде його не пройти, а хоча б якось померти. І ви скажете: "Сань, це ж максимально, максимально просто. Просто візьми, вилізи на дерево і спригни з нього". Але не тут то було. <laughs> І спригнути з дерева, з будь-якої скелі мені не вдасться. Ну, точніше, спригнути вдасться, але нанести собі шкоду аж ніяк. І, походу, ця серія буде досить-досить складна. В тому плані, що я навіть не знаю, що мені потрібно зробити, щоб померти. Я просто не розумію. Я просто не розумію. Можливо, голем зможе мене вбити. Він мене не б'є, розумієте? І у мене difficult normal стоїть. Складність нормальна, голем мене не може бити. Що якщо я поставлю складну? Голем все рівно не б'є мене просто. Мене ніхто не б'є. Я ж і забор можу ламати. Просто, ви розумієте? Я можу все. Я просто як полубог, чи що? Ну, лол. Я можу ходити просто і ламати насіння. <laughs> Це прикол. Ладно, це в принципі нормально. Скоріш за все, я ще й не буду голодати. Що мені потрібно таке зробити, щоб померти? Давайте спробуємо піти в печеру. Тому що в печері є лава, і в печері є зомбі, які можуть теж спробувати мене задамажити, напевно, я не знаю. Хоча ні, я знаю, давайте в воду, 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 треба воду. Я поняв. Я в нарукавниках. <laughs> Я не можу втонути. Ось якщо я пішов на низ, мене дьоргає, я не можу спуститись нижче. Та й в мене ці не тратяться. Мене кульки повітряні тупо не тратяться. Якщо я shift прибираю, мене зразу піднімає догори. Це щось неймовірне. Я не знаю, ладно. У мене є ще кілька варіантів, нічого собі, меч продається. Угу, я поняв. Окей. Так, залізний шолом, чобітки, обсідіан, їжа. Це хорошо, але то, що двері зламались самі по собі, мене це дивує. Якщо чесно. <laughs> Ладно, окей. Спробуємо дещо інакше. Я знаю, що тут десь є ліжка. Давайте його підберемо обов'язково. Ну, двері просто ламаються самі по собі. Я не розумію. Це, виходить, я можу зробити ось так? <laughs> Обалдеть. Корова, вибач, але ну така от справа трапилась. Я навіть не знаю, я не буду броню одягати, я не хочу, я хочу померти прям. Як це правильно зробити? Давайте всі разом подумаємо. Я можу скрафтити верстак собі, палки, і було б непогано зробити собі залізне кайло. Для цього мені треба завалити голема. Бо голем мене, якщо чесно, бити щось поки що не хоче. <laughs> Ану, друже.
Ти будеш бити? Ні, я поняв. Ти не годен мене бити аж ніяк. Ну, у мене є ще кілька варіантів. По-перше, я можу скинути на себе ковадло. По-друге, я можу піти спригнути в лаву. По-третє, я можу спригнути в пустоту в Енді. Також я можу поставити ліжко в Енді. І більше в мене ідей немає. Більше в мене просто закінчились ідеї, що можна ще зробити, як можна померти. Ні, ну можна ще померти від будь-якого моба. Постаратись. Чи в мене вийде, я не знаю. Давайте зараз поки що добудемо трішки землі. А, ще від кактуса можна померти, точно. Коротше, якщо я якісь моменти упустив, обов'язково напишіть це в коментарях прямо зараз. Не знаю, чи я побачу. Ну, <laughs> можливо, не побачу, а можливо, і перевіримо. Так, тоді я крафчу собі відразу кам'яну сокиру. Я не знаю, навіщо вона мені. І давайте йти і шукати якусь печеру. Бо поки що ідей, щоб померти, в мене просто-напросто не так багато. Кактусів я тут не бачу. Потонути я не можу. Заліза для ковадла в мене також нема прям багато. І що тоді виходить? Ну, ендер дракон мене, можливо, зможе бити. А, ендер кристали ще мене можуть убити. І ендер перлина також, до речі. Скоріш за все. Але я прям навіть не знаю. Я бачу там щось типу печери. Погнали, подивимося, що там взагалі відбувається. Ну і як я зрозумів, я навіть не голодаю. Я ще нічого взагалі не з'їв. І мій персонаж просто не хоче їсти. Капець. У мене ще такого не було ніколи, щоб я просто спробував померти і не зміг цього зробити. Так, ладно, спригуємо. Так, тут є купа заліз. Давайте візьмемо смолоскип в руку. О! Друг. Привіт. Як я поняв. Як я зрозумів? Ану, мати. <laughs> Від мене просто відбиваються стріли. Ти подиви, ти подиви. Він просто не може нічого зробити. Я до нього підходжу. І він помирає. Я поняв, я поняв. В общем-то, не все супер легко. Окей, тоді ми зараз збираємо залізо для того, щоб можна було скрафтити ковадло. Бо моби вбити нас не можуть. Це просто прикол якийсь. Я не знаю, я чесно дуже сильно вражений. У мене поки що немає ніяких ідей, як можна себе завалити. Ну, зомбі, ну хоч ти. Ну, ти нічого не можеш взагалі. Ти просто нічого не можеш мені зробити. Угу. Це виходить, я можу в цьому світі відчувати себе як якийсь напівбог, я не знаю. Ну, мені ніхто не може нічого зробити поки що. Можливо, є якісь ідеї ще. Але. А, тінтіха, точно! Тінтіха! Треба зараз знайти ще й кріпера. Можливо, кріпер може все ж таки своїм підривом мене задіти чимось якось. Як це все буде відбуватись, я поки що не знаю, але я був би не проти. Так, що тут у нас скриня, золото, вугілля. Поняв. Так, заліза купа, але я його щось і не жарю. Треба буде його все пережарити. Ну я ще так безнаказано просто по печерам не ходив ніколи. Правда, тут уже й тупік, заліза у мене трішечки є. Я думаю, мені цього повинно вистачити. Щоб його пережарити, але я ще добуду капельку. Ну ти подиви, я просто хожу по печерам, як дядько, мені ніхто не може нічого зробити. Просто ніхто. Всі злякались, тут навіть ніхто не спавниться. Я повторюю, я на складності hard. Я на складній складності, тут нікого просто нема. О, кріпери.
<laughs> Це якийсь прикол. Ви бачили? Що із таким звуком прикольним. Вони тупо нічого не можуть мені зробити. Це капець. Це просто капець. Так, ладно. Давай заберу ще трішки заліза і піду вже на поверхню. Так, павук. Іди геть. <laughs> Так, світ, всім привіт, всім привіт. Яблука мені вже не потрібні, зараз буде ніч, можливо, там хтось заспавниться такий потужний. Можливо, якась відьма, яка кине мені зілля отруєння якогось, я не знаю. Так, а ми тим часом поки що спробуємо зробити собі, я хотів пічку, але мені не вистачило каміння. А, ще ж може мене все ж таки задамажити запальничка. Я просто можу все спробувати підпалити, проте є одне але. У мене нема кременю. У мене то залізо є, а кремнію немає. Але там десь була вода, окей, погнали, подивимося. Тільки перед цим всім бажано скрафтить собі лопату. Бемк, лопата готова. Ну, друже, ти точно не зможеш мене переграти. Я навіть не можу гравій добути, мене просто телепортує вище. Так, давай, хоча б один шматочок, один шматочок. Підібрати якось його. Я не можу спуститись нижче. Ти подиви, ти подиви. Ладно, є ідея. Давай отако. Я блок поставити не можу. Гра мені не дає навіть гравій добути. Ну, це що за прикол? Можливо, десь тут я знайду його трішечки ближче, ось до. А ну. О, підібрав. Nice. Так, гра, ти мене не обдуриш. Давай так. Кремінь. О, робимо собі кресало. Запальничка в нас в руках. Тепер, де наш будинок? Ну як будинок, наша база невеличка. Там є купа кріперів. А ну. <laughs> Мені подобається, як вони пукають. <laughs> Вони типа взриваються, але вони не можуть що зробити. <laughs> Обалдеть. Так, хорошо. Запальничка. Ну, я просто не горю. Я просто не горю. Я поняв, хорошо, хорошо. Урок прийнятий. Скоріше за все, така сама ситуація буде і в лаві. Тому треба подумати щось складніше і потужніше. Наприклад, ковадло. Що в мене? В мене тут тільки вистачає на один блок заліза, а остальне треба чекати. Ладно, почекаємо. Так, в теорії мені зараз вистачить на ковадло. Давайте подивимося. Бемк. Да. О, і земля в мене є. Давай отако звідти десь скинемо його. А як ми його скинемо на себе? Ну, давай хоча б так попробуємо. Це що за прикол? Це нормально? Ковадло розбилося, тільки що втратив стільки заліза. Ладно, я поняв. Ковадлом не варіант себе вбити. Скрафтимо тоді відро хоча б. Пішли тоді шукати озеро лави. Якщо ми його знайдемо, то зможемо хоча б портал в пекло зробити, а там теж можна буде якось померти від ендермена якогось. Але то не варіант. Я не знаю, чи в мене вже вийде. Я чесно вже дуже сильно розлючений, тому що я ніяк не можу померти. Мені сказали, що Сань, тут неможливо померти. Ну я не повірив. Так, ендермен. А ну. Я поняв. Так, я те загрив.
Я поняв. <laughs> Він просто нічого не може мені зробити. Диви, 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 диви. <laughs> Він мене задамажив! Він мене зміг задамажити. Він мене зміг задамажити. Все ж таки тут можливо померти, якщо він мене зміг задамажити. Так, тихо. Погнали, тоді мені треба або пустельний храм, там є TNT, або біом з ендерменами. Окей, погнали шукати. Так, відьма, привіт. Кинеш щось мені? Зілля хіла ти мені дала? Обалдеть. Ну ти, походу, нічого не можеш мені зробити, да? І все, ти нічого не можеш просто мені зробити. Це що за прикол? Я просто вражений, я не знаю. Ну, типу, мене ніхто не може ніяк убити. Я сподіваюся, що мене зможе завалити TNT. Так, спускаємося. Підпалюю все. Просто все підпалюю. Золоті яблука. Не поняв. Ти сьогодні взірвешся? А ну дивись. Воно не взривається! Навіть якщо він далеко буде стояти. Він безтолковий, цей TNT. Він просто безтолковий, він нічого не може зробити. Ладно, хорошо, хорошо. Пішли шукати, значить, озеро лави. А пісок теж, диви. Пісок просто ламається. Коли він йде на мене, він просто ламається. Я в шоці. Навіть пісок мене не зможе бити. Я навіть про це не подумав, а він все рівно не може мене вбити. Він не може мене зажувати. Кактус, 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 будь ласка. Угу. Я поняв. Це просто ще. О, ти мене вб'єш сьогодні? Його зламати не можна тепер. А якщо далеко? Зламати можна. А якщо я тако зроблю? Я поняв, вони не можуть мене просто задамажити. А ніяк не можуть мене задамажити. Ой-ой-ой. Я навіть не знаю, що таке потрібно зробити, щоб померти. Від вогню ми вже не вмираємо. Ковадло просто ламається об нашу голову. Невже в мене голова така потужна? Зруйнований портал, привіт! Я хочу, щоб ти мене <laughs> зараз якось завалив. Я не знаю, я просто мрію про те, щоб зараз в пеклі десь там я все-таки помер якось. Так, по-перше. Угу, я поняв. Да. Окей. <laughs> На магмі не помру, а на лаві? Угу. Супер, супер! Померти ніяк я не можу. Окей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, дайте мені верстак. Я скрафчу собі ще одне відро для того, щоб добудувати портал. А як мені його тут добудувати то? Золоті яблука. О, така штука є. Але як я розумію, така штука мене то не задамажить, да? Ух, йо! Ха-ха-ха! Прикол. Але чого воно мене підкинуло, я так і не зрозумів. Ладно. Так, тихо, не треба розгорятись тут нам. Не надо, не надо. Почекай, у мене є три обсідіана. Можливо, мені вистачить цього? Раз, два, три. Ну, кресало. Та все, є портал. Погнали? Спробуємо зараз якось, я не знаю, просто в пеклі померти чи що. Добрий день, добрий вечір. Так, пігліни. Я знаю, ви любите. Поняв, я поняв.
Я поняв то, що поняв, що померти, походу, тут буде майже нереально. Окей. Може, я тебе зможу. Я задамажив, всі загрилися, ну. Можливо, мене зможе хтось все-таки вдарити. Ні, походу ні, походу ні. Окей. І по лаві я ходити можу, і оця штука мене підкидує просто. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Скелети по мені влучити не можуть. Ніхто просто не може мені нічого зробити. Просто ніхто нічого, я можу плавати в лаві, прикинь. О, ліжко! Точно! Я його просто вибрати не можу, це ліжко. Так, а ну я можу якось тут. Це просто капець, я хожу по лаві. Це. Я просто не маю слів. Я навіть ліжко взяти в руку не можу. А що, якщо я закрию всі слоти? І ліжко просто пропало. Так. Диви, воно зламалось. Воно просто зламалось. Диви, я встигаю поставити, дивись. Щас, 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 щас. Диви. Ой-ой, щас. Щас я його встигну поставити, і воно само зламається, дивись. Диви. Це капець. Диви, це просто неймовірно. Так, фортеця, скажи, що, ну, може, ти мене задамажиш? О. Я поняв як! Тихо, я поняв! До мене дійшло, як це зробити! Ні. Угу. Я поняв. Походу, коли ми получаємо демеджа нормально, уже в нас мало хп лишається, у нас включається ефект, ну, регенерації. Окей, тоді в мене є останні кілька варіантів. Якщо мене жоден моб не може вдарити, ну, ще ми не перевіряли блейзів, бо вони все ж таки вміють стріляти огнем. Так, ось до і блейзи у нас. Може, хоч ви можете щось порадити мені, хлопці? Угу, я поняв. Особо багато ви не порадите. Ще й можна оці штуки ламати. <laughs> Це просто щось неймовірне. Диви, вони просто вмирають. Вони просто спавняться і вмирають. Так, ладно, візер скелет. Я знаю, що ти точно можеш мене вбити. Ні, він не може нічого мені зробити. Він просто не може нічого мені зробити. Це. Так, а може ти попадеш? <gasps> Ні, він, походу, не попаде, дивись. Походу, він навіть не зможе попасти. А ну давай попробуємо. Диви, я відбиваю весь вогонь! Я просто його відбиваю. Я не знаю, що сказати. Я просто не знаю, що сказати. <laughs> Так, в лаву, тільки не в лаву, будь ласка, я так не хочу в нього падати. Ладно. Так, друзі, повернемося, коли я буду в Енді. У мене лишилось кілька варіантів. Що я можу зробити? Першим ділом я можу спробувати вмерти від кристала. Потім від дракона і вже в, ну, найгірший момент, де я можу померти, це спригнувши просто з цього великого острова, сирника. Так, першим ділом давайте спробуємо назбираємо всі блоки, які в нас є, і виліземо. Кстати, ти ж можеш плюватись, да? Да, він ще може плюватись. Погнали зараз до самого першого кристала, той, що саме близько. А звук є, що він плюється, а він не плюється. Диханням своїм оцим вогняним. Ладно, ладно. Це що було?
А, я поняв, я поняв. Ендерперлина? Я не там воду ще й поставив. Ну, ендерперлина теж, ну, не цього не вбиває мене. Вона просто мене не вбиває. А, кстати, я ж не подумав, я ж можу отако підніматись по воді взагалі супер швидко. Диви. Давай, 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 давай. Диви, і зламався взяв. Він взяв і зламався. Ладно, а ось ти. Дивись, я підходжу. Я не можу нічого зробити. Ладно, дракон, іди сюди. Іди сюди, я сказав. Диви, бач, він плюється, але воно не вилітає просто. А що якщо я загрю дуже багато ендерменів? Давай так попробуємо. Просто тонну ендерменів загрити. Ну вони не можуть нічого зробити. Вони не можуть просто нічого зробити. Їх тут повно, і ніхто з них не може абсолютно нічого мені, ну, зробити. Окей. Так, дракон, давайте якось приземлимося, може? А, я поняв. Гра вирішила, що якщо я буду близько до дракона, то він не буде нічого робити взагалі. Він не зможе. Він постане на паузу, поняли? Ось, дивіться, він щас приземляється. Дивіться. Я підходжу, щоб пробувати його бити, да? Типу, він АФК. Я правильно розумію? Ну я його і вдарити не можу. Я його не можу і вдарити навіть. Просто це щось неймовірне. Якщо я відійду, ти, ну, долетиш на своє місце? Можливо, я тебе бити зможу якось мечем. Ось, все, він стоїть. Я підходжу, він АФК. Я його не можу вдарити. Ні, я іноді можу його якось ударити, але це супер якось незрозуміло виходить. Ні, я його б'ю, но його, походу, регенить. Ладно. Окей, тоді в мене є остання просто спроба на сьогодні, як я зможу все ж таки померти. Я просто беру ендерперлину, кидаю кудись туди, я получаю damage. Ні, я не получаю damage, я поняв. І я спригую просто в небо. Все, друзі, оце 100% шанс. Я впевнений, що все буде чітко. Давай. Не поняв. Я не поняв прикола. Це смішно, да? Можна якось сьогодні, ну, попробувати померти просто. І в мене не вийшло! В мене тупо не виходить! Це якийсь поламаний Майнкрафт, тут просто нереально якось померти. Ну ти подиви. Я пробую спуститись нижче, і все. І мене піднімає вище. Окей, хорошо. У мене є читерна команда. Я просто хочу тепнутись в будь-які координати. Напевно, давайте зараз на ці координати тепнемося. ТП, пам-пам-пам. Тільки висота в нас буде не 57, а мінус 999. О! О! <laughs> Воно мене піднімало, але я все-таки встиг померти. Але ж це все ж таки читерна штука. Як гадаєте? Ну, я міг і померти командою kill. Це легко робиться. Але ж це не чесно. Тому, друзі, я сподіваюся, вам відео сподобалось. Обов'язково ставте свої вподобайдени і підписуйтесь на канал. До речі, в моєму телеграм-каналі проходить конкурс, тому обов'язково беріть участь. Все, що потрібно, нажати на одну кнопочку. А ось цей датапак ви зможете скачати в моєму телеграм-каналі, тому всім пока.